Христос говорив: не будьте як люди оцього світу, які Бога не знають, бо вони на протязі дня та життя тільки-но і думають, і говорять, що буду їсти, що буду пити та в що зодягатися. Ваш Отець Небесний знає вашу потребність раніше вашого прохання. До того ж добавив муж Божий, ще каже, слова нема на язику в молитві, а ти, Боже, знаєш. Правда, Бог знає нужди, Бог знає наші переживання. Подивіться на лілію польову. Вона не пряде, вона не трудиться, а Соломон так не зодягався, як кожну із них зодягає Бог. Подивіться на пташечок, які продаються за копійочки. Не одна із них не забута у Бога. Друже, пам'ятай, Бог тебе любить більше, як хто коли любив тебе. Бог про тебе дбає більше, як сам ти про себе. До того ж Христос добавив: шукайте перше всього Царства Божого, правди Його, а це все матеріальне, фізичне, воно вам прикладеться Богом. Друже, головне – це вертикаль, відношення правильне з Богом, горизонтально Бог допоможе.